Друже, привіт! Ось і прийшла красуня весна. Все навколо оживає, зеленіє трава, зацвіли весняні квіти. Я дуже зраділа весні і зібрала для своєї матусі букет з квітів. А ще хочу виготовити для неї вітальну листівку. Давай зробимо це разом. Згода? Починаємо! Таку вітальну листівку можна подарувати не тільки мамі, а будь-якій жінці або дівчині. Давай розглянемо її. В червоній вазі стоїть три квітки. Одна та, що посередині жовтого кольору, і дві по боках синього кольору. Кожна квітка має довге зелене стебло та листя. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, також жовтий, зелений, синій, червоний кольори паперу, ножиці, серветка, клей, клейонка, простий олівець, пензлик та лінійка. Давай разом пригадаємо правила користування ножицями. Використовуй ножиці лише з заокругленими кінцями. Не працюй тупими ножицями, а також ножицями зі слабким кріпленням. Клади ножиці так, щоб вони не виступали за край робочого стола. В процесі роботи з ножицями тримай матеріал лівою рукою, щоб пальці були осторонь від леза. Не підходь до товариша під час різання, не розмахуй ножицями. В процесі різання уважно слідкуй за розміткою. Не залишай ножиці після роботи в розкритому вигляді. Дотримуйся цих простих правил і вирізай що завгодно. Візьмемо папір зеленого кольору, перевернемо його і на некольоровій стороні накреслимо три лінії, відстань між якими один сантиметр. Ножицями відріжемо кожну смужку. Відрізаємо по черзі першу смужку, тепер другу, третю. Три зелених стебла для квіток готові. Тепер відріжемо смужку зеленого паперу для листків. Складемо зелену смужку навпіл, а потім іще раз навпіл. На некольоровій стороні намалюємо листок. Тепер виріжемо. Ми отримали чотири потрібні нам листки. На середину білого аркуша з самого низу покладемо зелене стебло. З лівої сторони під нахилом покладемо друге стебло. А тепер праворуч під нахилом третє стебло. Прикрасимо кожне стебло по черзі листками. Перший листок, другий, третій, четвертий. Візьмемо синій папір, намалюємо і виріжемо смужку, складемо її втроє. На некольоровій стороні намалюємо круг. Тепер виріжемо, і у нас вийшло три синіх круга. Приклеїмо синій круг на стебло з правої сторони. Другий і третій круг складемо навпіл і приклеїмо під невеликим нахилом на синій круг. Таким самим чином зробимо квітку, що знаходиться ліворуч. Тепер від жовтого аркуша відріжемо смужку, складемо її на три однакові частини. Намалюємо круг і виріжемо ось три жовті круги у нас готові. Ось такий весняний букет у нас вийшов. Після того, як букет викладено, можна його наклеювати на аркуш. Тепер намалюємо вазочку на некольоровій стороні червоного паперу. Виріжемо по контуру, і вазочка готова. Приклеїмо її в нижній центральній частині аркуша. Ось така гарна вітальна листівка у нас вийшла. Сподіваюсь, що така гарна листівка сподобалась твоїй матусі. Наша зустріч підійшла до кінця. До побачення!